Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І готуючись до нового сезону 2025 року, ми розглядаємо основні причини, які вплинули на урожайність основних сільськогосподарських культур ще в цьому 2024 році, через те, що вже на порозі новий рік. І тому, друзі, сьогодні ми будемо розглядати дуже важливу культуру, на наш погляд, і вона заслуговує на це уваги. Це така культура, як соя. Урожайність її була 23 центнера. Ну, це невисока врожайність, якщо порівнювати з урожайністю сої, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де з площі 35-36 мільйонів гектар збирають по 35, по 37 центнерів з гектару. А світовий рекорд сьогодні по сої, друзі, це 14 тонн з невеличким. Пам'ятаєте, Алекс Харрел, який побив свій же рекорд минулорічний і отримав 14 тонн. Можете уявити, друзі, ви хоч будете отримувати 14, можливо, ні, а навіть половину всього цього, 7 тонн. Друзі, чи можна в Україні отримувати 7 тонн по сої? Ну, я не зустрічав ще таких рекордів. Зустрічав, що аграрії отримували по 5 тонн з гектару. Я в своїй практиці збирав десь біля 5 тонн, але 5 тонн ще не отримував. А соя дійсно це культура, яка може давати хороші прибутки при нормальній врожайності. Ну, давайте хоча б поставити собі за мету отримати 3 тони з одного гектару. Площа була немаленька в цьому році, друзі. 1 600 000 гектар. Це вперше за всю історію України Україна посіяла таку площу сої. Ми зібрали 4 мільйона тонн зерна сої. Це також рекорд, друзі. І що я хочу сказати, в нас були в цьому році областя, які зібрали більше 3 тонн. Це і Львівська область, і в цьому році лідером була Івано-Франківщина 3,2 тони. На другому місці це Львівщина, Тернопільщина. Далі за ними і Хмельниччина, і Волинь.
Ну, ви самі зрозуміли, друзі, що це вологолюбиві регіони. І тому однією з основних дійсно причин об'єктивного характеру це стала жорстка посуха. Це жара, дійсно, друзі, яка вплинула і на загальний розвиток сої, на її фізіологічний стан, і на абортацію квітів, а потім бобів, насінин в бобах. Той же самий Алекс Харрел, який отримав 14 тонн сої, він, коли підрахував, то в нього середня кількість насінин в бобах була 3 насінини, друзі. Ну це супер. Ну середня. Це означає, в нього було трішки менше і більше. Але посуха дійсно жорстка посуха, особливо в південних регіонах. Через те, що хлопці-фермера на півдні отримали в цьому році хто тону, а хто навіть і менше. Ну, відповідно, там, де залишилося ще зрошення, хто мав, той отримав трішечки більше. Але ми сьогодні не будемо розглядати як основну причину погодно-кліматичний фактор, через те, що цей фактор від нас не залежить. Дійсно, необхідно зрошення для того, щоб регулювати питання вологозабезпечення. А сьогодні не всі аграрії можуть дозволити собі зрошувати сою, навіть і на невеликих площах. Ну, до речі, у Алекса Харрела навіть в Сполучених Штатах Америки, але соя зрошувалася. Це так для інформації. Так що ж вплинуло все-таки із суб'єктивних факторів? Це ті фактори, на які ми могли впливати, друзі. Давайте розглянемо. Насамперед, перший такий от причиною, першим топ-фактором ми вважаємо, друзі, це сівба сої у надто холодний ґрунт. Ми дійсно хочемо піймати вологу для того, щоб отримати сходи, а потім і отримати хороший агроценоз, ну, фітоценоз і хорошу урожайність. Але, друзі, перебуваючи, наприклад, і в Сполучених Штатах Америки, і в Аргентині, тобто в тих регіонах, де сіють багато сої, отримують стабільні високі результати, навіть ГМО. Ну, ви самі розумієте, що в цих країнах в основному вирощується ГМО соя, ну в Україні також її немало сіється. То там сіють фермера, коли температура ґрунту на глибині сівби десь буде складати 14, а в деяких регіонах і 16 плюс градусів. Ми ж не контролюємо цю ситуацію, друзі, і зачасту спішимо піймати ту вологу, і це можливо і правильно. Але Поміщаючи насінину сої в холодний ґрунт, а це температура, яка вже нижче 12 градусів плюс, вона потім втрачає свою силу росту, енергію росту. Вона потім далі розвивається слабше, хворіє. І, відповідно, вона втрачає імунітет до несприятливих факторів і не може реалізувати свій потенціал. Тому, друзі, ми рахуємо, що в наступному році ви все-таки повинні слідкувати за температурою ґрунту. Поле повинно бути ідеально підготовлене, якісно, насінневе ложе. Навіть при технології стріптіл є сьогодні машини для підготовки хорошого насінневого ложа. І також сіяти її на одинакову глибину і рівномірно, друзі. Другий фактор, це я вже його назвав, друзі, це точність сівби, тобто рівномірність сівби сої. Якщо нам треба посіяти 30 насінин на погонному метрі, то між кожною насіниною повинна мати одинакова відстань. Сьогодні є хороші сівалки, класні сівалки, які дають можливість посіяти сою дійсно рівномірно. І сівалка Кінза, і Монопіл, і інші сівалки. Я не буду називати всі моделі через те, що це час, друзі. Але необхідно сою все-таки висівати рівномірно. І для цього ми маємо і густоту правильно підібрати. Я не називаю густоту як фактор, який вплинув. І не називаю сорт, друзі. Через те, що сьогодні фермера, аграрії, агрономи, вони вже навчилися підбирати і хороші сорти. Сьогодні є хороша, дійсно, в нас і методична допомога від оригінаторів насіння, і від інших фахівців, практиків, науковців, коли ми можемо підібрати правильний сорт і з правильною густотою його посіяти. Багато проведено досліджень науковцями, практиками. І тому я не рахую, що сьогодні необхідно називати це як фактор, який вплинув на врожайність. Тому сорт, густоту я не називаю. А от рівномірність розміщення – це дуже важливо, друзі. Люба культура, вона має таку властивість, як алелопатія, і насінина навіть всередині одного виду, тобто рослини, вони можуть конкурувати. І коли вони нерівномірно починають, або насіння розміщується поряд, там в одному місці 3 штучки, далі 5 сантиметрів, потім одна, а потім ще 2. А необхідно, щоб було, наприклад, там сантиметр чи півтора між кожною насіниною. Тому це дуже важливий фактор, який необхідно враховувати.
Друзі, третій фактор, який ми вважаємо вплинув дійсно на реалізацію потенціалу того сорту, який ви висівали, а сьогодні потенціал сортів, ну, може сягати до 7 до 10 тонн і вище. Ну, як показала, наприклад, світові практики, що сьогодні сорт сої може дійсно мати, ну, височезну врожайність. Ну, от приклад того ж самого Алекса Харрела. Друзі, це терміни сівби, які, можливо, і пов'язані з температурою ґрунту, але вони пов'язані з біологією самої сої. Що це означає, друзі? Соя – це культура короткого дня. І якраз необхідно зробити оці коригування поправки, щоб її цвітіння відбувалося якраз в період короткого дня, а не довгого дня. Друзі, ми знаємо, що в нас самий довгий день – це з 22 червня по 26 червня, а самий короткий день – це десь з 22 грудня по 26 грудня. І от ми в грудні сою не сіємо, відповідно, ми ж не в Аргентині. А необхідно так підібрати терміни сівби, враховуючи кількість хіт-юнітів, тобто період вегетації, щоб її цвітіння не співпадало в період довгого дня. Тоді можуть і квіти абортуватися, і вона реалізовує свій потенціал значно гірше, і міжвузля закладаються, і біб сам зав'язується на невеликій відстані від ґрунту соєвий, і тоді можуть бути і втрати. Тому це, друзі, сьогодні є вже і таблиці, розрахунки, як підібрати в залежності від кількості хіт-юнітів, як підібрати термін сівби для сої. Ви можете по ці дані уточнити в оригінаторів сої, ті, які вам пропонують, враховуючи кількість, ну, вегетаційний період, або по американській абревіатурі це кількість хіт-юнітів. Це також фактор, який дійсно вплинув на стан сої, ну і на реалізацію потенціалу врожайності. На четвертому місці, друзі, ми поставили такий фактор, як ширина міжряддя. Це дуже важливо, друзі. Сьогодні сою багато фермерів, ну, погодьтеся, друзі, сіють тими сівалками, які є в господарстві, які сіють і зернові культури, ну, наприклад, пшеницю. І цими сівалками висівається і соя. А сьогодні, друзі, багато сортів, ви ж знаєте, що є детермінантного і детермінантного, проміжного типу, особливо індетермінантного типу. Сорти, вони повинні сіятися з міжряддям не менше 45 сантиметрів. Друзі, і Що це дає? Це, по-перше, дає можливість і отримати хороший розвиток самої рослини і зробити при необхідності міжрядний обробіток. Перебуваючи в одного із фермерів в Угорщині, недалеко від в басейні річки Дунай, ми, коли його запитали, він отримує постійно десь по 4 тони сої щорічно. То він сказав, що я ще років 5 тому не рихлив сою, а сіяв він з міжряддям 45 сантиметрів. А коли я почав рихлити сою, я отримав відразу на 1 тонну більше вищий врожай. Через що? Через те, що для формування бульбочкових бактерій, для формування дійсно і для хорошої азотфіксації їм потрібне повітря. І якщо пройшов дощ, наприклад, невеликий чи, можливо, ливень, то він бере міжрядний культиватор і рихлить після цього дощу сою. І вона, відповідно, відразу починає краще розвиватися і зав'язувати, нормально формувати квіти, зав'язувати боби. Тобто ширина міжряддя, друзі, необхідно сою сіяти сівалками, які і рівномірно її сіють, і з тим міжряддям, які рекомендують оригінатори для того чи іншого сорту. Тобто це на четвертому місці ми поставили цей фактор, який мав дійсно місце в цьому році. А далі, друзі, п'яте місце – це система мінерального живлення. Дуже багато помилок ми робимо, коли плануємо живлення сої. Одні кажуть, азот не потрібний, тільки інокуляція насіння. Інші аграрії необхідно давати, але не багато. 20, там, 25 кг діючої речовини, але не більше. В якій формі краще азот давати під сою? В нітратній, чи в амонійній, чи в амідній. Ну, ви знаєте, є три форми азоту. То багато хто не враховує і попередники під сою, і рівень нітратного азоту в ґрунті, ситуацію з ґрунтами, яка склалася вже на даний час. Дійсно, у нас ґрунти втратили гумус за цей період, ну, за останні, наприклад, 30 років. Ми втратили стільки гумусу, який накопичувався 400 років, якщо порахувати. В 1990 році було 3,7, а за даними останнього туру обстеження ми маємо його 3 там, відсотка, там, з невеличким. Це також впливає на це. Далі, друзі, Фосфорно-калійні добрива. Ми абсолютно, даємо, але ми не враховуємо, що це дуже важливо, особливо калій для сої, якщо його в ґрунтах небагато, через те, що він дає можливість краще переносити оту посуху, яка складається. Мікродобрива, друзі, для сої обов'язково це бор, необхідно давати 2 рази. Також для сої необхідно давати і сірку. Сірка, друзі, це локомотив азоту. Якщо ми не дамо там 30-50 кг діючої речовини сірки під цю культуру, ми не отримаємо хорошого нормального врожаю. Сульфат амонію – одне з найкращих добрив під сою. Тому необхідно також це враховувати. Можна і інші добрива давати, але сірка має велике досить значення для сої. Манган, магній, друзі. Сульфат магнію 2-3 рази по 1,5-3 кг кристалічний обов'язково на сої необхідно вносити. Тому систему живлення необхідно ретельно планувати і застосовувати для того, щоб дійсно вона добре розвивалася. Оце 5 факторів, друзі. Я сьогодні не розглядаю тему захисту посіву сої. Ну, наприклад, у 2024 році ми не спостерігали якихось проблем з хворобами, ну, було дуже сухо, чи із шкідниками. Да, дійсно, на сої багато хвороб, багато шкідників, необхідно захищати, той же самий павутинний кліщ, інші там проблеми, які можуть бути, да? І шкідники, і хвороби, і бактеріози. Але ми назвали топ-5 основних. Ви можете в коментарях додати, друзі, а як ви вважаєте, а які фактори, крім посухи, відповідно, і дефіциту вологи, вплинули на врожайність сої в 2024 році. Через те, що при хорошій ціні на сою, а вона буде триматися, і при хорошій врожайності ця культура може конкурувати з такими найбільш рентабельними культурами, як озимий ріпак і соняшник. Оце така інформація, друзі. Ваші вподобайки, вони дають можливість інформацію на Ютубі робити доступною до більш широкого кола аграріїв. І це буде ваша вдячність за нам, за нашу роботу на каналі. Коментарі, друзі. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ми будемо вам вдячні. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!